На днях в мережі з'явилось відео, на якому росіяни розстрілюють беззбройних полонених українців. Дивитись вам його не рекомендую, бо воно морально тяжке. Але знаєте, як його прокоментував Арестович? Да отак.
Наши здоровые мужики, кроме одного пожилого, которому явно физически тяжело, перед смертью ползают на коленях, пытаются просить, покорно идут на расстрел один за другим. Эти здоровые мужики, попав в нормальные руки, могли бы стать нормальными бойцами, которые всю эту мелкую сволочь намазали бы на сухарик и съели. Но ни подготовки, ни обеспечения, ни планирования, ни поддержки. И вот результат.
І вгадайте, що йому на це сказали навіть його шанувальники. Да щось типу.
А ты знаешь, что ты долбоеб?
Крім Арестовича, щось подібне ще гавкнула одна народна депутатка Марія Безугла. Але якщо з останньою вже давно все зрозуміло, її діагноз описується легко, то з Арестовичем не все так просто.
Ебанутые.
Говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Арестович, кому він служить і хто він насправді. Як там писав Арестович, в нормальних би руках страчені бійці були б супервоїнами, і при адекватному командуванні все було просто шоколадно. То у нас всіх є одне питання, а чому ж людина, яка...
Воєнний, да? Я був розвідником в полі. Я старший лейтенант Главного управління розвідки Міністерства оборони України. Я сам льотчик. Я спер гранатомет.
Чому ж такий супергерой із нанодосвідом не підняв своїх психологічно натренованих булок і не пішов служити? А все, напевно, тому, що після свого чергового трандежу втік в USA, ну втік то й втік, сиди собі тихенько, чого потякало розкриваєш.
Є така буддійська притча, що в Тибеті був монастир, і там маленький, 25 осіб, і вони навчалися, щоб просвітлити у гуру місцевого. Він якось їх собрав і сказав, що знаєте, ребята, я не гуру, я вор, який вкрав гроші, збіжав в Тибет, щоб мене не знайшли, а щоб тут якось виживати, сказав, що я гуру, набрав, але став якісь глибокомислені, але пусті речі вам розповідати. А ви, дураки, повірили.
Але справа в тому, що Арестович розкриває свій хамельник не просто так. Його слухають. До сих пір до деяких українців не дійшло, що казки про
Тиждень-два, вона закінчиться протягом 2-3 тижнів.
та про те, що у Росії залишилось ракет ще.
Ракет у них осталось залпов на 5.
Це казки безкінечні. І що саме цікаве, якщо вірити статистиці Ютуба, то його навіть зараз дивляться мільйони. Чому в мене є сумніви? Бо пан Лисий Гордон казав, що навіть у піковій нагрузці при максимальному інтересі на стрімах Арестовича Фейгіна було одночасно десь.
Первые месяцы войны, наряду, наверное, с фамилиями Путина, Зеленского, украинцы вспоминали Алексея Арестовича и Марка Фейгина. Ваши эфиры, прямые эфиры, в общем-то, собирали такую огромную, астрономически огромную аудиторию, что если вы кому-то скажете в Соединенных Штатах, что во время ваших прямых эфиров одномоментно смотрело вас 600 тысяч человек, скажут: ну ты не придумывай, такого, во-первых, быть не может.
Але тоді Арестович був нібито голосом з кабінетів і людиною, формально приближеною до влади. І хоч Арестовичу військові з самого початку не вірили і відносились до нього як до сільської притрушеної,
Ставитись до Олексія Арестовича?
Ніяк, я все, що про нього знаю, це 2-3 тижні.
Це.
Соромно сказати, що ти навіть там подивився, там послухав хвилинку Арестовича. Я думаю, це взагалі в цілому війську.
А, це типу зашквар.
для простих громадян він був таблеткою спокою, він був читачем казок, під який спокійно засипала нація. Але зараз він ніхто, і звати його ніяк, а його знову дивляться мільйони. А давайте перевіримо. Якщо зайти на канал Фейгіна,
Никто не будет мне указывать, как мне вести свой канал. А свои благодарности пусть свернут трубочку и засунут в жопу.
то там найпопулярніший стрім з Арестовичем набрав 2 мільйони з хвостиком переглядів. При цьому біля 3000 коментарів та 250 тисяч лайків. Зараз же на мільйон переглядів кількість коментарів вражаюча. Але всього 21 тисяча лайків, 10 разів менше. А що саме цікаво, так це оцей коментар, який мені відразу потрапив в око. Ну не сходиться малюнок і стиль написання. Грамотно, з пунктуацією. І особливо це палиться, коли заходиш до самого користувача, а там відео з назвами «сука» і так далі, з клаптиками геймплею з іграми, де матюхаються малюки. Ну тут тільки два варіанти. Або батько зайшов з аккаунта сина і написав коментар, або комусь дуже вигідно підтримувати Арестовича в його.
На накруті підписників.
До речі, Арестович настільки вірить в те, що стане президентом, що під кожним своїм стрімом продає не свою політичну програму, а психологічні курси. І знаєте, що він на них розповідає? Да по факту те, як швидко злитись у будь-якій ситуації.
Не должно быть в жизни ничего, чего ты не можешь бросить за 30 секунд. 30 секунд. В частности, вы можете 9 месяцев создавать политическую стратегию, а потом политическая погода сменилась, вам это политическое чутье подсказало, и вы за 30 секунд должны полностью сломать об колено все, что вы построили, и, например, сделать ход конем и начать доказывать избирателям, самому себе и всем своим партнерам прямо противоположное от того, что было до этого.
От мені цікаво, змінити думку і розвернутись навколо осі на 180 градусів. Аби так робили відомі полководці і сильні політики. Про них хтось би пам'ятав?
Можете там не шопотітись. Я улавлюю ультразвуки, бачу в цілковитій темряві, читаю мислі на відстані, стрибаю вверх на 20 метрів, а в довжину на 50. Можу перегризти любе залізо і поцарапати любу камінюку. А за один раз можу виїти 20 киць, не при вальці будь сказано. Що продовжувати?
Але псевдонавчання Арестовича – це окрема тема. Зараз же хочеться трохи згадати, хто він і звідки взявся. Найпростіше сказати, що він працював в офісі президента на аутсорсинговій основі, будучи таким собі радником радника президента Зеленського. Фактично, він відповідав за проведення щоденних брифінгів, під час яких звітував про ситуацію на фронті. Але більш важливим для його впізнаваності та суспільного впливу були щоденні стріми на ютуб-каналі Фейгін Live. Саме там він об'єднався з російським опозиціонером у вигнанні та колишнім адвокатом Pussy Riot Марком Фейгіним, щоб створити дует, який щовечора дивилась мільйонна аудиторія, яка прагнула дізнатись, що відбувається в країні, окупованій російською армією.
Пригласили Алексея Арестовича. Ему, мягко говоря, не до нас, но, тем не менее, зрители очень бы хотели узнать о последних событиях из первых рук, что называется.
І саме під час цих програм почав вибудовуватися міф про Арестовича як інсайдера в кабінетах самого Зеленського, водночас військового експерта з інформаторами в Генеральному штабі.
Ну за каким компьютером, Кристина, блядь? У меня 33 боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта, блядь.
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис.
Щоб зрозуміти, яку кількість макарон на вуха ліпив Арестович та про який масовий вплив ідеться, достатньо навести статистику Київського міжнародного інституту соціології від липня 2022 року. Респонденти в Україні на запитання, від кого вони отримують інформацію про ситуацію в країні, назвали Арестовича третім після Зеленського та армії. Він навіть випередив верховного головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Натомість на запитання про так званого лідера думок, тобто людину, яка надає найбільш достовірну інформацію в Україні, Арестович поступився лише Зеленському. Природньо, що в ситуації агресивного нападу громадяни гуртуються навколо лідера країни і покладають свої надії на армію. У цьому випадку громадяни України також згуртувалися навколо речника і блогера, який не був офіційно призначений в адміністрацію президента. Вплив спокійного голосу Арестовича ці найскладніші для України місяці можна порівняти хіба що з магічним впливом Кашпіровського, який через екран телевізора лікував травами пострадянських сиріт після раптового зникнення найпотужнішої країни світу.
24 февраля все уже началось. Я подзываю к себе Зеленского с Залужным и говорю: пацаны, предлагаю сохранить людей и закончить это сегодня же. Просто дайте мне мои нунчаки, водяной пистолет и полчаса времени. Я всю их армию нахуй положу.
Но они перепугались и давай меня отговаривать, мол, Леша, пожалуйста, остановись. Если они узнают, что мы тебя выпустили, они применят ядерное оружие. Ну, вы понимаете. В общем, я пошел у них на поводу, и вот, где мы оказались. До сих пор жалею, что я их там всех не разъебал.
Прощання Арестовича із Зеленським відбулось по-російськи, в буквальному сенсі, адже зі своєю аудиторією він спілкується переважно цією мовою. І, можливо, в цьому не було б нічого дивного, оскільки це, зрештою, все ще досить поширена мова в Києві. Якби не той факт, що, працюючи як відеоблогер і коментатор в українському сегменті інтернету, Арестович використовує для цього переважно російські канали. Схоже, що це є певною послідовною комунікаційною стратегією, оскільки, коли він оголосив про свою участь у майбутніх президентських виборах на початку листопада, він зробив це на трьох російських порталах і ютуб-каналах, а саме «Медуза», ютуб-канал, пов'язаний з новою газетою комуністки Юлії Латиніною, та канал опозиційного активіста Ходорковського «Ходорковський лайф».
И давайте сразу сделаем такое необходимое уточнение. Эта программа, она предвыборная?
Да, это программа предвыборная, это программа кандидата в президенты Украины. Я ее отдал на широкое обсуждение. Критика, советы с удовольствием принимаются.
Простіше кажучи, його перехід в опозицію до Зеленського ретельно висвітлювали офіційні та пропагандистські новинні сайти в Росії. Коментували це й провідні російські оглядачі опозиційної частини політичного спектра. Водночас Арестович опублікував свою програму в Телеграм, також російському месенджері. Її найважливішими тезами щодо війни були перехід на фронті до стратегічної оборони, ротація військ і дозвіл на виїзд з країни тим, хто зобов'язується повернутися в разі мобілізації, активне прохання про вступ до НАТО разом з припиненням збройної боротьби за повернення територій, окупованих Росією на момент вступу до Альянсу, і зобов'язання повернути їх дипломатичними каналами. Загалом презентація та зміст предвиборчих вимог Арестовича виглядає так, ніби вони спрямовані на виборця, який голосуватиме не на тих виборах, на яких політик має намір балотуватися.
Адвокат Василий Костюк в соцсетях рассказал, что Арестович купил себе дом в США, да еще и в одном из самых дорогих штатов, в Калифорнии. Жилье ему обошлось более чем в $1 миллион.
Ты стал бы покупать домик в стране, где будет гражданская война?
Але, люди, що ви знаєте про Арестовича? Навіть сам Буданов про Арестовича тільки згадує, як, наприклад, те, що він служив у розвідці, і те, чи виїхав Арестович з України завдяки листу від ГУР чи ні. І це все мило і весело, і є відчуття, що Буданов дійсно нічого не пам'ятає.
Але він не раз зустрічався з Арестовичем. Ось, наприклад, інтерв'ю від 2020 року. То невже в будановській голові ще тоді не промайнула думка перевірити того, хто ж буде йому задавати питання?
Арестович, что с тобой сегодня? <laughs>
І ось таких неоднозначностей у біографії Арестовича хоч отбавляй. Перша і сама слизька з'являється приблизно у 2005 році, тобто в період після Помаранчевої революції, коли Арестович став заступником Дмитра Корчинського на посаді голови партії «Братство». Важко пояснити, що це була за партія, достатньо сказати, що вона проповідувала ідеї теократизму та фашизму, а себе називала партією Ісуса Христа, національно-християнською мережею та революційною спільнотою. Після 2005 року вона виступала проти зближення України з НАТО і Євросоюзом. І саме тоді налагодила співпрацю з міжнародним євразійським рухом, очолюваним Олександром Дугіним, якого зараз називають філософом Путіна.
Олександром Дугіним. Так, з тим самим Дугіним, що надихав і надихає російські еліти на війну з Україною. Спільно з Дугіним 2005-го Арестович презентував у Москві Євразійський антипомаранчевий фронт. Тобто Арестович був в антимайдані.
Так, саме дочку Дугіна відправили на концерт до Кобзона невідомі, але росіяни кажуть, що то все Буданов.
Хоча тепер Олексій каже, що як розвідник розробляв Дугіна. Ну, справді, що він ще може сказати?
З того часу збереглись записи спільної прес-конференції Дугіна з українською делегацією під назвою «Роль Заходу в помаранчевій революції, Євразійська стратегія в Україні та протидія помаранчевій чумі в Росії». Два головні фашисти Росії та України посиділи в президії, а Арестович був заступником одного з них. Під час конференції він теж отримав слово і почав просторікувати про вплив ери Водолія на суспільні процеси і про помаранчевий колір як політтехнологію, відому ще з часів Лютера.
Находились в толпе и не знаете вот этого специфического сочетания молодежи и стариков. Когда их перемешивают в одну толпу, получается некий специфический коктейль, замешанный на протестантских технологиях.
Через деякий час шляхи української партії розійшлись з російським євразійством, але факт співпраці залишився. На запитання про цей епізод через кілька років Арестович відповів у спосіб, який згодом став характерним для конструювання його образу. А саме, спростовуючи звинувачення, Арестович створив міф про себе як про людину, яка знає, людину, яка в курсі закулісся глибинної держави свого роду над людину. У випадку з Московською конференцією він пояснює, що говорив те, що говорив, тому що був там, так би мовити, у службових справах, як співробітник ГУР, який опрацьовував радикальні кола.
Подібні неточності з'являються і у випадку з його військовою кар'єрою. Арестович стверджує, що після агресії проти України він активно воював на Донбасі в 2018-2019 роках, командуючи розвідувальним підрозділом, і здійснив десятки бойових виходів у тил ворога. Цікаво, але в Вікіпедії пишуть, що до 2018-го він займався психологічними тренінгами. Його розповіді про продирання через мінні поля – готовий сценарій для голлівудського блокбастеру. Але й тут не все так однозначно. Заступник командувача сил спеціальних операцій Сергій Кривонос у 2020 році стверджував, що Арестович нічим і ніким не командував, і прямо звинувачував його у тому, що він заводив своїх товаришів на міни.
Я вам відповім простіше. Я не хочу коментувати людину, яка не має нормального військового досвіду і штани протирала безпосередньо в ГУРі, і потім капітаном туди за непрофесійність було вигнано.
І все ж підтримка іміджу активного та героїчного учасника бойових дій залишається особливо важливою для Арестовича, адже тривалий час його презентація як військового експерта, який чомусь пішов воювати в 2018-му, а не в 2014-му, випускника військової школи, що поєднала теорію і практикою, легітимізувала його перед аудиторією та виборцями. Арестович був явно зацікавлений у героїзації власної біографії і утвердженні себе як військового коментатора. Закріпившись на цій позиції та здобувши таке національне визнання, що лише новонароджені не знали, хто він такий, Арестович почав еволюціонувати і вже не вписувався у формат зовнішнього радника при президентському офісі. Саме тоді стався збіг кількох обставин, які врешті-решт призвели до його політичного стрибка. Під час одного з вечірніх ефірів Арестович коментував нічний ракетний обстріл житлового будинку, внаслідок якого загинули мирні жителі. Він несподівано заявив, що відповідальність за трагедію несе українська протиракетна оборона, яка збила російську ракету над будинком.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету, хорошей возможности не было.
Нет, ее сбили, она упала на подъезд.
Звичайно ж, дивна логіка, особливо коли ворог запускає на тебе ракети. Коментар викликав здивування серед глядачів і співведучого, оскільки він не узгоджувався з офіційними армійськими канонами та логікою. В результаті Арестовичу довелось піти у відставку з посади з офіса президента. Через деякий час він також розлучився з Марком Фейгіним і його каналом, який приніс йому популярність. І саме так почався шлях Арестовича до позиції відкритого опонента, а можливо навіть ворога. Хоча чому можливо, вже зараз Арестович на свою боторизовану російську аудиторію смакує питання, що він зробить з Зеленським, чи посадить його і все таке подібне. Тобто, як бачите, шановні, з цим Арестовичем щось у лісі здохло. Він не той, про кого він сам розповідає. Він просто хитра тварюка, яка заради наживи готова за півсекунди змінити свою думку. Ще 2 роки тому він сидів у вишиванці, а зараз поклюжить честь страчених воїнів з квартири в Нью-Йорці, яку знімає за хрін знає чиї російські рублі. А на цьому поки все. Далі буде. Кохайтесь, бо воно того варте. На добраніч.